Коли якийсь шаленець починає здійснювати жахливі вбивства під впливом оповідань Едгара Алана По, молодий балтиморський детектив об"єднує сили із самим По, аби запобігти перетворенню його вигадок у дійсність.
This crime is familiar to me. Edgar Allan Poe. What may I attribute the honor of your call?
У фільмі "Ворон" образи детектива та письменника втілюють відповідно Люк Еванс та Джон Кусак.
The night before last, a young girl and her mother were found murdered. The daughter's body was lodged in a chimney. The mother's head severed with a straight razor.
You're referring to one of my stories, a work of fiction.
I'm afraid I am not.
It's a gothic thriller. It's a fictional account of the last 5 days of Edgar Allan Poe's life.
Це готичний трилер, це вигадана історія про останні 5 днів життя Едгара По.
If you like Edgar Allan Poe, you'll love it because the murderer replicates the best murders in his books.
Якщо вам до вподоби його творчість, вам неодмінно сподобається й картина, адже вбивця повторює найкращі, так би мовити, вбивства з його книжок.
If you've never heard of Edgar Allan Poe, you'll still love it because it's a fictional story and it's a thriller and it'll get you on the edge of your seat.
Якщо ви ніколи не чули про Едгара По, вам теж сподобається, адже це вигадана історія і трилер, здатний
Probably squirmish because I
If I do not relive an accounting of this convergence of fact and fiction, then dear Emily will die.
довести вас до емоційної межі. Картина "Ворон" – це водночас вільне загравання із фактами життя письменника, перекручення даних про останні дні його життя за рахунок вкраплення сюжету вбивства, запозиченого з його творчості.
You must assume Miss Hamilton is still alive. Why don't you assume that? Because it's more convenient to do so?
За кілька днів до смерті його знайшли у напівпритомному стані на одній із вулиць Балтимора.
Am I to blame?
Where were all these officers last night?
У фільмі є відсилання і до інших оповідань Едгара По.
Where were you?
He was a real mess at the end. He was a real genius, and he was just wired too tight in so many ways.
Наприкінці життя він збожеволів. Він був справжнім генієм і мав надто розвинену уяву.
But I think if you look back at all the genres that he created, like if you look at the CSI on television and Sherlock Holmes, and you look at all the horror films and some of the thrillers and the mysteries and the supernatural films, and even a film like I did, 1408, a Stephen King film.
Якщо поглянути на все, що він створив у різних жанрах, якщо взяти всі фільми жахів, трилери, містику, фільми про надприродне, навіть фільм, схожий на той, що я його зробив, 1408, фільм за оповіданням Стівена Кінґа. Одним словом, всі ці метафізичні головоломки, всі вони повертають нас до творчості По.
You think of like that was based sort of, I think, to me, based on Rod Serling and some of this metaphysical mind traps movies, and even those always come back to Poe.
"Ворон" вже вийшов на екрани в Ірландії, Великій Британії, Італії, Росії. В інших країнах його покажуть у травні-вересні.